Компанія Міні-Агро Мукачево. Так, зараз тестимо, тестимо. Значить, сьогодні пробуємо е, одночасно провести трансляцію на Ютубі і на Тіктоці. Нова є фішечка. Пробуємо. Зараз пройдемося коротко по цінам. Донгфенг від'їжджає. Значить, що у нас по булатам? Дивіться, булати, Сінтай у нас зараз є в асортименті. Е, такий булат двісті сорок четвертої версії Pro. Він у нас іде на широкій резині, коштує він п'ять тисяч вісімсот доларів. Соліс двадцять шість Екстра дев'ять тисяч вісімсот доларів двадцять п'ятого року. Е, зараз, до речі, піде на зборку. Окремо вам зніму відео. Один вже поїхав. Значить, ця прошка у нас іде з рівною підлогою, бокова коліса, задня резина одинадцять і два на двадцять чотири, стандартна трьохточка. Е, ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. Е, підписникам, звісно, буде знижка. Булати двісті сорок чотири L у нас є в двох комплектаціях, як на широкій резині, так і на вузькій резині. На широкій резині п'ять тисяч шістсот, на вузькій резині п'ять тисяч п'ятсот. Також Сінтаї. Той самий, що Булат, різниця тільки в кольорі. Сінтай у нас п'ять тисяч п'ятсот на вузькій резині і на широкій резині п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Так, це на відгрузочку у нас. Далі йдемо. Оріон чотириста чотири ер еф. На цього трактора є три клієнта і сто відсотків, що візьме хтось четвертий. Вартість його була сім тисяч п'ятсот. Зараз можемо запропонувати хорошу ціну сім тисяч триста доларів. Це у нас іде чотирьохциліндровий двигун ка ем чотириста дев'яносто, широка резина сім і п'ять на шістнадцять, передня, задня дванадцять і чотири на двадцять чотири, рівна підлога, бокова коліса, зашитий міжзадній крильний простір, примусова гідравліка, потужна стоїть навіска, вже е, тяги йдуть полумісяцем, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч і дві пари гідровиходів. Грузи спереду, грузи ззаду, е, можна зробити ціну сім тисяч триста. Е, Олекс... Пане Олександр з Глевахи, доброго дня. Як вам відпочивається в отпуску? Так, Оріони ще в нас подешевшили. Це в нас версія ер ді чотириста чотири. Він без реверса, трошки в іншому капоті. Теж широка резина. Е, коштував сім тисяч двісті, зараз е, на нього йде знижка за ціною сім коштує. Він теж з примусовою, відрізняється від ер еф по дизайну і те, що немає реверса і дводискового щеплення.
Все інше є. Тоже КМовський мотор, К М чотириста дев'яносто. По сороковкам. Сама тяжка сороковка у нас Orion ар еф чотириста чотири ар Pro. Вже стільки написів, що скоро капота не буде хватати. Такий, такий у нас коштує дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів і готові трошечки торганутися. Е, чого такий дорогий? Тому що рівна підлога, коробка вже не вісім плюс вісім, а дванадцять плюс дванадцять. Раз, грубо кажучи, а ловол чотириста чотири. Щось типу того. Так, Антон, ну-ка РФ, будь ласка. В червоному кольорі і ще можна привезти в синьому кольорі. Дуже чіткий, на реверсі, реверс класно переключається. Гарний червоний колір, можна ще привезти в синьому. сім п'ятсот коштував, зараз е, можна віддати за сім триста. Їх залишилось пару штук на всю Україну, тому хто встигне придбати, той встигне. Ще по сороковим у нас є акційний донгфенг чотириста чотири. Він у нас іде без реверса, без рівної підлоги, проста комплектація, вісім тисяч сімсот доларів. І, до речі, донгфенги серії джі два без кабіни. Е, очікуємо, з кабіною є вже в наявності, скоро стане на зборку. Так, по кабінникам. Orion п'ятсот чотири Pro версія акційний дванадцять шістсот. Ловол п'ятсот чотири акційний вісімнадцять. Ну і соліси. Три соліса, три однакових соліса, сто п'ять кінських сил по тридцять одну тисячу п'ятсот доларів. Так, по Сінтаям. Ідемо, покажу по Сінтаям. Так, дякую, друзі, що підписуєтеся, ставите лайк. Дякую гарно. Так, Булата двісті сорок поки що немає. Задньоприводних зараз. Он двісті сорок четвертий ловол готовий. По Сінтаям. Елька на вузькій резині п'ять тисяч п'ятсот доларів. Колія метр двадцять, не путайте із коробками три плюс один. Тут у нас коробка з боку, рівна підлога. І п'ять шістсот п'ятдесят на широкій резині Сінтай. Є в наявності і тот, і тот. Так, на рахунок Д Т З ми Д Т З не займаємося. Наприклад, замість Д Т З краще взяти вже донгфенг версії джі два бі. Він коштує вісім тисяч доларів, він буде набагато якісніше, як Д Т З. Так, і це свіжо зібраний ловол двісті сорок чотири з кабіною. Він зараз йде по ціні вісім тисяч шістсот доларів. Їх прийшло небагато, тому е, продасться і далі чекаємо вже нову партію, яка буде не знати коли. Тому що останній раз ми ловоли получали в прошлому році. Е, стандартна двадцять четвірка у нас вона йде на реверсі, широка резина, дводискове щеплення, мотор ка ем триста вісімдесят п'ять, кабіна дуже висока. Е, лю-, людина любого зросту може сісти. На жаль, немає рівної підлоги. Класичний варіант рычаги посередині.
Стандартна трьохточка, ну але якість. Ціна, якість, звісно, за якість треба платити. Нагадую, ціна вісім тисяч шістсот доларів. Так, не забуваємо про булати Т Y. Вони у нас коштують зараз е, по акційній ціні п'ять тисяч вісімсот і шість на реверсі. От такий п'ять тисяч вісімсот буде. Він у нас іде в хорошій комплектації. Широка резина, рівна підлога, бокова куліса і примусова гідравліка. От такий без реверса п'ять тисяч вісімсот. Покажіть від сорока кінських сил. Зараз покажемо. І ця модель з реверсом, все те саме, теж широка резина, примусова гідравліка, але вже буде реверс і дводискове зчеплення. Ціна даного апарата шість тисяч доларів. Також нам заїхали Оріони серії ер еф двісті сорок чотири. Е, ціна шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. На широкій резині, з рівною підлогою, ну і на реверсі. Теж зашитий міжкрильний простір, реверс, електронний щиток приборів. От, бачите, запасний ключ. Зовнішні циліндри, дві пари гідровиходів. Так, від сорока кінських сил, зараз ще раз вам покажу. Е, саме, саме дешеве це буде у нас Orion ер ді чотириста чотири. Ось такий, він зараз акційний, сім тисяч доларів. Далі у нас іде версія ер еф чотириста чотири, сім тисяч триста. Далі у нас буде донгфенг чотириста чотири простий, вісім тисяч сімсот. А цей дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Або можна взяти п'ятдесятку Оріона за вісім тисяч двісті. Ой, пане Олександр, дякую вам за подарунки. Не знаю, як буду вам е, відплачувати. Напевно, клієнтами. Дуже багато подарунків. Так. І не забуваємо про е, супер-мега дорогі соліси, які в нас коштують по вісімнадцять тисяч вісімсот доларів. Соліси п'ятдесят. З кабіною теж е, заїхали вже в Україну. Кого цікавить, телефонуємо. Так. Давно трансляції не було, бо на це треба все час, а не дуже то його і є. Ще вам покажу ремінну групу з дешевших шифенгів і по цінам. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Значить, по шифенгам триста п'ятдесята Л-ка, тридцять п'ятка задньоприводна, три тисячі шістсот доларів. двісті сорок четвертий шифенг повноприводний, чотири тисячі триста. Зараз всі шифенги йдуть з примусовою гідравлікою. Е, так, це теж тридцять п'ятка, це теж двісті сорок четвертий. Десь тут був двісті сороковий. А, ось. Ось двісті сороковий шифенг три тисячі триста. З примусовою. Всі в нових капотах.
І також може бути триста п'ятдесят четвертий шифенг повноприводний. Оце двадцять четвірка, такий може бути тридцять п'ятка. чотири шістсот. Кентавр. Кентаврами не займаємося. Є зараз багато цікавіших моделей. Або в такій самій комплектації, або навіть в кращій і за кращими цінами. Дякую, хто підписується. Дякую за лайки. Всім дуже приємно, друзі. Друзі.